Всім привіт! О, слава Богу, я почула рідну мову. Нарешті. Не виспана. Коротше, нічка пройшла так собі. Мене жахливо болів живіт, просто нереально. Ми вже сидимо з Юліком тут снідаємо і будемо десь іти. Напевно, або сюди на басейн, або на пляж, на море, я ще думаю, міркую. Які гарні дерева на фоні, квіти, рослини, природа фантастична тут. Але ми видвигаємось зараз ось туди, по прямій, від нашого готелю. Шумно тут трохи. І направляємось вивчати місцевість і пляжі. Можливо, навіть далі підемо. Вже буду по факту озвучувати, знімати, що це за локації, бо зараз скажу вам, що ми підемо на міст закоханих. В итогі не дойдемо. Ну і що, то буде прикольно? Ні. Дивіться, яка гарна таверна. Тут, звісно, всюди такі прям інстаграмні локації. Ну, не прям всюди, але є. Гарний такий готельчик тут. Приглядуйте, може хтось буде збиратись, то подивитесь мої відео, зрозумієте, куди можна не за поліс поїхати ще. Ну, наш готель, от я вам чесно скажу, щойно був у нас сніданок. Мені, ну, воно ніби виглядає все нормально, да? Але воно безвкусне. Ну, тобто, там хіба от фрукти можна такі, ну, цілковито смачні обрати, типу дині, кавуна, грейпфрукту, <clears throat> апельсинки. А так загалом, ну, ще солодощі по типу круасанів. А ось така їжа, як типу сири, ковбаси. Ну, так собі, чесно кажучи, ну, <laughs> я скоро буду сумувати за нашою українською їжею. Так, ну що, пляжі в них, благо, безкоштовні. По цінах можете бачити. Лежак 2,5 євро, зонт, ну, також 2,5. Ось такий гарний пляж. На карті Глуко Біч називається. Дуже офігенська водичка, колір. І, надіюсь, вона буде не така вже й холодна, як мені на перший погляд вчора здалося. Ну що, йдемо купатися. Тут ще є такий ресторанчик, називається Каво.
Дуже в такому, прям дійсно. Ну, воно все схоже от на Грецію. Мені по всіх картинках, по всьому абсолютно. У! Дивіться, яка вона прозора. Взагалі клас. Тут абсолютно всі готелі в такому білому, гарному кольорі. Дуже свіжо виглядає це все. І стильно. Ще я помітила, що у туристів і місцевих кіпріотів <laughs> немає міри, коли пшикаєшся. Що таке? Коли пшикаються вони. Та що ж таке? О, є. Не поняла. Стоп. Ні, там все нормально. А от дивіться тут. Значить, розетки ніде не бачу. Але, ну, якби ви самі розумієте, от, будь ласка, куди вставлять, що-небудь. Дивіться, уважно такі от ціни на масаж. Так, ну і ось вам покажу ціни на розвлікухи. Так, а тут? А, то саме, дам. Ну ось, тобто можете собі приносити ваші дорогоцінні євро і відпочивати. Що, стріляєш? Завітали ми в це місце каву на обід. В Юри солодкий батат, у мене апероль та болоньєзе. До речі, дуже нормальні ціни тут, в цьому кафе. Це прямо біля того пляжу. Ось ми і дійшли, друзі, той самий міст. Дивіться, яка тут вода, а який вітер. Міст закоханих. Ось так він виглядає. Сюди є екскурсії. Дуже прикольно. Багато фотосесій весільних тут роблять. Гарно. Також біля цього мосту закоханих можна перекусити, випити напої різні.
Ось, хот-доги навіть є. Водичку можна купити, ось такі оці. Так, ну ми зараз поміркуємо, йти нам туди далі на пляж, чи вже ні. Розповім вам пізніше. Дійшли ми до одного з таких диких пляжів. Там далі вже йде пляж Амос. Чи Амфос, якось так він називається. Ой, дуже боюсь змій, тому так, типу, поглядаю під ноги по-серйозному. Гарно. Ой, який запах. Ой, Юра, дихай тим йодом. Що хочу сказати. Тут обов'язково, якщо навіть підете, якщо навіть осмілитесь, то на коралках. У тих тапках таких спеціальних. До речі, немало українців, я от помічаю тут багацько. Так, ну що, дійшли ми з вами до цього пляжу. Але він такий, бачу, кам'янистий. Невеликий вхід. Ну, так, звісно, той Глеку, чи як він там попередній, був краще. Ось. Тихенько тут так спокійно і людей мало, як можете бачити. В травні взагалі-то, ну, в ідеалі після першої половини місяця їхати сюди. Але, ну, це ж погода, ніколи не вгадаєш, раз не раз не приходиться. Тому маєте можливість їдьте, не маєте, пізніше їдьте, або як виходить вам вже.